Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, мої воїни, ви готові стати володарями цього світу?
Готові, наша королева!
Чекаємо твого наказу і підемо господарювати.
Сьогодні ми тут головні.
І нехай ніхто не стоїть на нашому шляху.
І нехай ніхто не спробує нам завадити.
Сьогодні тут все наше.
І ми візьмемо цей світ в полон.
Тоді до справи, мої воїни.
До справи, наша королева!
Завдання перше – підкорити собі цю кімнату. Хто переможе у лазерному бою, отримає звання лицаря.
Ми готові, наша королева!
Я за звання вашого лицаря буду мужнім, як ніколи.
Але переможу я.
Переможе сильніший, а сильніший тут я.
Королево, такого лицаря, як я, ви не знайдете ніде.
А такої вірності, як від мене, ви не дочекаєтесь ні від кого.
Ми виконаємо це завдання, наша королева, можете бути впевнені.
Я пишаюся вами. До бою!
До бою!
Бачу, я у вас не помилилась.
Так, королева!
Ми бились як тигри, королева.
Кожен із нас вартий звання переможець.
І кожен вартий бути вашим лицарем.
Але ми готові до наступних випробувань.
Якими б складними вони не були, ми осилимо.
Бажайте, королева.
Мої лицарі мають захищати мене, бо це випробування буде на влучність.
Я влучу у кожного ворога, який посягне на спокій моєї королеви.
І я влучу. Я влучу навіть у найдрібнішого птаха.
А я навіть у підкинуту монету.
Королева, ведіть до цієї кімнати випробування.
Я вірю у вас.
До
Тепер ваша королева спокійна за своє життя.
Чи достатньо випробувань для нас?
Хто ж лицар?
Чи обрала вже наша королева достойного?
Хоча хто навіть не стане лицарем, не перестане бути вірним вам.
Ми будемо захищати вас і будемо поруч.
То що ж далі, наша королева?
Я дійсно вагаюсь, кому дати звання лицаря, але попереду найскладніше.
Ми
Вам потрібно буде відгадати безліч загадок і таємниць.
Наказуйте, королево!
Немає таких таємниць, які б ми не розкрили заради вас.
І будь-яку загадку ми розгадаємо.
І немає такого завдання, з яким би ми не впорались.
Яким би складним воно не було.
хоч на край світ підемо.
Заради вас.
Ось ваші завдання. Нехай переможе найсильніший. Посвячую тебе у лицарі.
Дякую, моя королева, буду вірним вам.
Посвячую тебе у лицарі.
Я не підведу.
Посвячую тебе у лицарі.
Бути вашим лицарем – це найкраща нагорода для нас.
Посвячую тебе у лицарі.
Ми гордо будемо носити звання лицаря.
Посвячую тебе у лицарі.
Відданіших за нас ви не знайдете.
Тож будьте гідними звання лицар.
Так, королево!